У Рівному відкрилась виставка «Фотовернісаж на Покрову двадцять двадцять два». На виставці представлені роботи п'ятдесяти авторів з одинадцяти країн світу. Фотовернісаж проходить щороку з дві тисячі шостого. Цьогоріч формат був змінений через війну в Україні. Як усе відбувалося – далі у сюжеті.
Сергій Тарабар з Чернігова. Чоловік удруге бере участь у конкурсі «Фотовернісаж на Покрову». У дві тисячі двадцять першому році здобув срібну медаль. На фотографії Сергія вплинула війна. Чоловік висвітлює наслідки облоги рідного міста.
Чернігів був в облозі, навіть у блокаді, можна сказати. І причому його бомбили, обстрілювали, тому там багато різних наслідків, зруйновано багато будинків, шкіл, підприємств, усього рани дуже великі.
Організатор виставки Олександр Харват розповідає, що цьогорічна виставка приурочена війні в Україні. До неї доєдналося п'ятдесят учасників з одинадцяти країн світу.
На світлинах наслідки втручання руського міру в наше українське життя. Щодо закордонних авторів, то деякі були в Україні, фотографували сліди війни, а деякі автори своїх країн світу, тобто як Європа, як світ підтримує Україну. Тобто це протестні акції, люди, які виходили на різні мітинги, процесії, щоб висказати свою підтримку Україні в боротьбі з російським агресором.
На виставці збирали кошти на Зе Се У. Фотовернісаж на Покрову проходить кожного року. Вперше виставка відчинила двері у дві тисячі шостому році. Фотовернісаж на Покрову доступний для перегляду з чотирнадцятого жовтня по чотирнадцяте листопада у міському будинку культури. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.